Усім добрий ранок, вітаю вас на каналі Ловець. Відкриваю сезон фідерний. Весна дві тисячі двадцять п'ять. Ще тиждень тому по річці ходили люди з пешнею, навіть хтось ловив, було замерше все, але дуже швидко потепліло, все змінилося, вода відкрита, вже хтось, певно, відкрив сезон, але такої інформації немає якоїсь навідної. Буду все, як сказати, піонером так, таким сьогоднішнім. Буду щось таке робити усереднене, все буду показувати, сподіваюся, буде риба. Тож вперед! Вночі був приморозок, тому я не очікую, що кльов відразу почнеться з самого ранку, але проте вже потрібно бути готовим. Я взяв Real Fish Універсал з розрахунку на плотву, на густеру, на ляща. Буду так помірне зволоження, середнє робити. Взяв по порції пінки, опариша і мотиля. Все, загодовувати рибу нема сенсу. І інше фідерне вудлище я буду використовувати чисто під кукурудзу. Взяв баночку кукурудзи, я підгодую кукурудзою, я вам покажу як, і буду ловити чисто на кукурудзину. Ну, я конкретно цим кормом ще не користувався. Скажу, дуже приємний такий бісквітно-ванільний, дійсно, як пише, аромат. Такий він нейтральний, не різкий. Я думаю, це саме те, що потрібно зараз. Ще стосовно прикормки скажу. Зараз весна і багато залишків в магазинах. І таке непереборне бажання у продавців з'явиться продати вам усе, що в них залишилось з минулого року. Тому дивіться на дату виробництва, термін придатності. Звісно, це радикально не вплине на вашу рибалку, але якщо буде корм свіжіший, я думаю, шансів у вас буде більше. Тому дивіться на, на термін придатності. Сонечко встало, я вже готовий, корм замішаний, снасть зібрав. Стартового закорму такого не буде великого, п'ять годівниць, п'ять-сім зроблю, щоб точечку рибі так обозначити. І буду сидіти чекати. Темп вже буду підбирати по ходу справи.
Все, фідер я вже закинув. Тепер я декілька жмень кукурудзи кину трошки так правіше по течії, і інший фідер поставлю просто без годівниці на грузик. Буду підсаджувати одну кукурузинку з розрахунку на крупну плотву, можливо, головля. Головня. Беру так і туди кидаю. І є риба. Ну, я не скажу, що це якась вже дріб'язок прям. Ох, це плотвичка. Яка хороша плотка. Дивіться, на який батон. Ось який батончик. Ну, не знаю, двісті, може, грамів десь такого. Ну, є і півкілушки, кілушки, тому будемо сподіватися, що це тільки така дитинка. Клюнула на дві пінки і три мотилька. Зараз знову так само поставлю. Можливо, ще одна така клюне. Замість фідера я планував зимову рибалку, але в четвер закрив кригу, бо вже було небезпечно вкрай виходити. Тому я хочу вам буквально декілька кадрів з тієї рибалки показати. Ось, ну тут же під берегом, звісно, вода. Треба було б якісь гілляча, щоб ставити, але отак дивишся, то є такі місця, де можна стати ногами, якщо обережненько. Тому я йду по ньому. Ну, крига ще досить, досить і досить велика. Ну, груба. Ну, з Богом.
О, перший окуненко. Реально, як судак якийсь такий. Я вже подумав, судачок. Ах ти, щука зрізала. Оце то окунь. Я встану краще. Вже, вже видніється. Вже видніється наш друг. Ой, ні, ну це не супер великий, але досить пристойний. Ось крас, красунчик окунь на безмотилочку. Залишатися на кризі було вкрай небезпечно. До вашої уваги остання риба з сезону зимового, і потім я пішов з криги. Опа, окунець. Усе, цю сторінку ми перегорнули і повертаємось до нашого фідера. Щось потюкиває.
Крупна риба десь, ну, пару місяців. Ну.
О, знов.
На мотиля.
Це я поставив дві пінки, три мотиля. Ну це знову така сама плотка. А, щось я перечепився. Пере, перечепився, <laughs> коротше, через те. Ну нічого.
Помогти там.
Та ні, я так от виведу, да і все. Ну, тут це нормальний розмір, я б сказав би.
Да.
Такі, як я на горині таких, то і на фідери не половиш особо. Ось, дивіться, яка плоточка.
Ну. Ну це, кстати.
Так, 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 так. Щось зацікавилось. Це то ще на клювака була. <laughs> Якраз потягнувся руки витерти. Годівнички в мене такий флагман, сорок два грама. Я почав цією, але зараз хочу перейти на меншу трішечки. Можливо, збільшити е, ну, інтерес у риби до моєї насадки, щоб вона не переїдала. Ну, спробую. Треба рятувати камеру. Ще ну, пролетіли на моторці. Ну, хлопці, певно, не бачили, бо я так за корчем стою. То вже там претензій ніяких. Можливо, прийдеться годівницю повернути велику. <laughs> Типова для Горині ситуація. Зранку короткочасний вихід і далі тиша. Я намагався щось трошки розворушити точку, підгодував дві годівниці так, ну, щоб воно вспилило, можливо, думав, пліточка підтягнеться чи якась інша риба. Результату воно ніякого не дало. Тож ще трошечки посижу і будемо обідати. Сподіваюся, розклюється. Ну не клює, ну що робить? Мені товариш дуже класне таке дав напучування перед рибалкою. Я питаю, слухай, яка в тебе програма буде, от ти на вихідні поїдеш на фідер? Він каже, програма така, подивитися на квівер і побути на природі, м'ясо пожарити. <laughs> Тому я вже побув на природі, квівера подивився, <laughs> тепер пожаримо м'ясо. <laughs> Тож, давайте. Вже година після обіду, вже декілька годин немає, години чотири, певно, чи три немає клюваки. Я правий фідер переставив, переробив під фідер і кинув прямо аж під протилежний берег. Можливо, риба піднялася вище, ну, не знаю, <laughs> буду дивитися, але поки <laughs> таке враження, що риби немає в річці. Тому будемо ще сидіти годинку-дві і до побачення.
Нічого собі. Заковтнув. Саме не можу. Це ж треба, ну хоч би якийсь більшенький би взяв. Ось такі дві чудові пліточки. На жаль, це все, що я зміг сьогодні здобути. Після ранкового кльову взагалі не розклювалося, жодної покльовки, жодної індикації, що я не робив. Тому важко щось сказати. Ну, але ранковий кльов був. Були клюваки, була рибка спіймана. Ну, в принципі, задоволений. Час провели класно біля річки. Тому приїжджайте, відкривайте сезон, ловіть таких класних пліточок.